Чого вимагають містяни на суботніх мітингах під виконкомом? Та скільки грошей у Кам'янському витрачають на ЗСУ? Розбираємося із темою у матеріалі. Опалення, курси для пенсіонерів та допомога на лікування. З якими питаннями містяни прийшли на початку місяця на прийом до очільника Кам'янського? Кам'янське готується до проведення тижня довкілля. Екологи закликають небайдужих мешканців долучитися до озеленення міста. Про важливі події минулих 7 днів поговоримо у підсумковому випуску новин міської інформаційної служби. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. Починаючи з серпня 2023 року країною поширились суботні акції під гаслом «Гроші на ЗСУ». Головною вимогою мітингарів є перенаправлення фінансів з місцевих бюджетів на підтримку Збройних сил України. Все почалось із Одеси, де в серпні 2023 року пройшла стихійна акція біля міської ради. І вже згодом ця хвиля протестів швидко поширилася по всій країні в наступні місяці. Не оминула і Кам'янське. Розповім, що дізнався на мітингу. Ми давно спостерігали за кам'янським мітингом і вирішили дізнатися, чи відрізняються вимоги місцевих від інших міст. З того, що помітили, скажу так, лозунги однакові – гроші на ЗСУ. В першу чергу ЗСУ. Близько 10-ї години зібралось зо три десятки жінок, пару діточок і був чоловік на візочку. Кожен учасник тримав рукописний плакат із текстом «Гроші на ЗСУ». Звернувся до активістів, аби дізнатися, за що вони збираються, які у них вимоги і пропозиції.
Ми просто збираємо підписи, щоб ми зробили як комісію. 10 людей від нас і від них там міської ради. І щоб ми сіли і видвинули наш произойшов діалог і так далі, щоб ми до чогось прийшли.
Під час мітингу активісти у гучномови зачитали суми витрат міської ради.
Наше требование – бюджет на ЗСУ, максимальный бюджет, не списывать его, а на ЗСУ помогать нашим подразделениям, ребятам, которые с нашего города воюют и не с нашего. Все прекрасно знают, куда сейчас нужны деньги, что такое машина, это расходники, все. Мы просим, чтобы мэр пересмотрел бюджет и направлял, помогал нашему войску. А потом уже все остальное відновим, відбудуємо, сами, да.
За підрахунками учасників мітингу, міська влада витрачає на підтримку ЗСУ 0,7% від бюджету міста. Аби розібратись у кількості виділених бюджетних коштів, ми пішли до офіційних джерел. На сайті міської ради бачимо звіт очільника міста про бюджет Кам'янського на поточний рік. Що бачимо? Цьогорічний бюджет міста складає 3 мільярди гривень. З них найбільша частина – 2,4 мільярди. Це 80% відноситься до захищених видатків бюджету. Себто це заробітна плата педагогів, лікарів, працівників культури, спорту та інших бюджетників, яких в нашому місті 11,5 тисяч людей. Також ці недоторкані бюджетні кошти включають в себе харчування, закупівлю лікарських засобів та медичних виробів, оплату комунальних послуг та енергоносіїв бюджетних установ, соціальні послуги населенню.
Таким чином, з незахищених видатків залишається 525,3 мільйони гривень. Куди їх спрямовують? На ремонт житлового фонду, аварійних ремонт доріг, вуличне освітлення, забезпечення роботи аварійної та диспетчерської служб, ремонт об'єктів освіти, охорони здоров'я та соцзахисту, роботу трамваїв та інші. З цих же незахищених видатків є й допомога військовим. У Кам'янському, за офіційними даними, у 2024 році з 525 мільйонів 135 виділено на посилення обороноздатності міста, допомогу ЗСУ та інші, пов'язані з війною напрямки. 135 мільйонів складає 25% від коштів з незахищених статей бюджету міста. На сайті цитують і очільника міста, де він зазначає, що допомога військовим є одним із пріоритетних напрямків діяльності Кам'янської ради. В подальшому, за можливості бюджету, будемо збільшувати видатки на обороноздатність країни. Не можемо не додати і те, що Кам'янське активно волонтерить. Наприклад, ті ж самі освітяни опікуються військовими, додатково постійно збирають кошти на першочергові потреби, зокрема й на автомобілі. Виходить, за даними сайту міськради, наше місто фактично витрачає на збройні сили максимально можливу суму, плюс донати від містян. Це все дозволяє тримати місто в належному стані, не забувати і про переселенців, яких у нас понад 28 тисяч. Таких висновків ми дійшли, спираючись на інформацію на сайті міської ради. Сподіваємося, що усі сторони згодом досягнуть порозуміння, адже в єдності сила і перемога України. Як завжди, на початку місяця особистий прийом мешканців провів очільник Кам'янського. Розбирали питання людей разом з заступниками та підлеглими, керівниками профільних департаментів. Більше заявників – пенсіонери. Люди звертались до них із різних питань, ділилися наболілим, про це далі.
Під час прийому розбирали звернення щодо прописки у квартирі та опалення, ремонту покрівлі та освітлення, організації курсів для людей похилого віку та санаторне лікування для мам, що мають дітей з інвалідністю. Також погоджували надання матеріальної допомоги на лікування та інші складні життєві ситуації, з якими стикаються мешканці.
Дуже швидко, дуже оперативно. Дякую.
У мене у сестри дуже така операція була. Ми звернулися за допомогою матеріальною. Нам мер надав допомогу. Тобто велике дякую.
У мене було декілька питань, і всі мої питання були вирішені. Я подарувала йому свою книжечку, яку він мені допоміг надрукувати. Я в захваті від того, що в нас такий мер, який всюди він поспіває, все робить і все в нього виходить.
Зверталися з різних питань, це і питання житлово-комунального господарства, надання матеріальної допомоги і соціальних питань. Кожне питання я беру на особистий контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були вирішені.
За запитами військових, місто постійно закуповує техніку та обладнання. Днями нашим оборонцям передали чергову партію допомоги. Це 5 планшетів для координації дій та обробки інформації та 2 портативні радіостанції «Моторола», завдяки яким воїни матимуть змогу налагодити захищений зв'язок на передовій, що значно підвищить їхню мобільність та безпеку.
Доброго дня.
Доброго дня.
Згідно вашого замовлення від міської ради надаємо планшети, надаємо радіостанції для нашого батальйону територіальної оборони.
Щиро вдячний.
Продовжуємо допомагати надалі, як домовлялись.
Як завжди, дуже вчасно та влучно. Швидкий та безпечний обмін інформацією – це є залогом бойових дій, які мають успіх. Тому що якщо є перехоплення або якщо зв'язок не працює, це біда. Це реальна допомога. Бо є ті, хто багато балакають, а є ті, хто роблять справу. Саме оце та справа, яку нам треба робити разом. Ми вам щиро вдячні.
Фінішувала реєстрація на національний мультипредметний тест. В області подали заявки на участь понад 15,8 тисяч випускників, а 14 школярів регіону стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Більш детально про останні події Дніпропетровщини розповіла представниця ОВА.
Три обов'язкові тести з математики, української мови та історії країни. Ще один на вибір – географія, фізика, хімія, біологія, іноземна мова чи українська література. Там, де можливо, НМТ організовують в укриттях, в іншому разі будуть зупинатися на час повітряної тривоги та переходити в безпечні місця.
Триває четвертий етап всеукраїнських шкільних олімпіад. Їх переможцями вже стали 14 школярів Дніпропетровщини. Вони кращі у рідній мові та літературі, хімії та інших предметах. Підбили підсумки другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч».
Проходив на рівні громад, приєдналися 11 700 учнів. До третього туру перейшли 300 команд, 3 тисячі учасників. Визначатимуть лідерів в районах Дніпрі та Кривому Розі. Гарно показали себе спортсмени області. Протягом тижня вибороли нагороди на міжнародних змаганнях.
Область отримала майже 100 планшетів від Amazon через фундацію першої леді Олени Зеленської. Вони передані до 19 закладів освіти для дітей з різними порушеннями – зору, слуху, опорно-рухового апарату, мовлення та інтелектуального розвитку. А для молоді в області організували серію тренінгів з адвокації.
Почали з Новомосковська. Мета – збільшити вплив молоді на прийняття рішень на місцевому рівні, підвищити рівень комунікації з владою. Наступний тренінг планують на кінець квітня.
Кабмін вніс до сучасного держреєстру нерухомих пам'яток 24 об'єкти культурної спадщини на Дніпропетровщині, включаючи будівлі навчальних закладів, театрів та церкви, які знаходяться під охороною.
11 квітня відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості Кам'янської міської територіальної громади. Група створена минулого року, має задачі виявити, обговорювати та вирішувати проблеми, які впливають на громадську безпеку та соціальну згуртованість. До складу входять представники місцевої влади, правоохоронці, служби з надзвичайних ситуацій та інші. Про деталі робочої зустрічі дивіться далі.
На засіданні робочої групи обговорили плани та співпрацю з програмою розвитку ООН.
Вплоть до там посилань, да, поступово, да, згідно наших бюджетів, ну, щоб ми поліції і представників соціальних.
Розглянули 13 проєктів у конкурсі міні-ініціатив міста, спрямованих на згуртованість та соціальну підтримку. Свої проєкти представили ініціативні групи ДСНС, ЦНАПу, ювенальної превенції та громадські організації міста.
Реалізовуються проекти, які найбільший соціальний попит мають. В минулому році, в 23-му, у нас була низка проєктів, які реалізовані, і ми бачимо, що вони були дуже влучні. Це і простір щодо підтримки військових, це і по роботі з вимушеними переселенцями. Тому ми надіємося на плідну співпрацю з ПРООН і дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам.
Обрали проекти, які отримали найбільшу кількість голосів. Вони охоплюють різні сфери та сприятимуть підвищенню якості життя мешканців.
Кожен з цих проєктів, він дійсно є важливим, він дійсно спрямований на те, щоб на розвиток нашої громади. І дуже дякуємо програмі розвитку ООН за те, що маємо можливість приймати участь в розвитку нашого міста.
Засідання продемонструвало важливість об'єднання зусиль, підтримки безпеки та соціальної згуртованості в громаді. Робоча група продовжить співпрацювати з партнерами та організаторами ініціатив для досягнення позитивних змін у громаді.
Кам'янське готується до проведення тижня довкілля в рамках екологічного заходу, яке відзначається 20 квітня. Днями екологи міста скликали робочу нараду з питання проведення у Кам'янській міській територіальній громаді екологічного заходу «Тиждень довкілля». Метою зустрічі стало визначення основних заходів протягом тижня, які розпочнуться вже 15 квітня, а також проінформували про них мешканців міста та керівників підприємств різних форм власності.
В рамках цього тижня провести прибирання, озеленення і просто наведення санітарного стану на закріплених територіях, тому що саме такі заходи об'єднують, єднають і коли ми разом, то ми непереможні. Сьогодні були визначені деякі локації, на яких будуть приймати участь і керівництво міста, а також керівництво Кам'янської районної військової адміністрації.
Долучитися до тижня довкілля закликають всіх кам'янчан і колективи підприємств. У планах покращити санітарний стан та збагатити Кам'янське новими зеленими насадженнями. У квітні світ відзначає День поширення інформації про аутизм. Він покликаний привернути увагу до розладів аутистичного спектру та покращити розуміння проблеми, з якими стикаються люди з аутизмом та їхні сім'ї. Дитяча школа мистецтв номер 2, де навчаються діти з РАС, не залишились осторонь цієї важливої події. У школі організували ряд заходів, спрямованих на інформування про аутизм та інклюзивність.
Майоров Андрій відкриває концерт у мистецькій школі номер 2 «Світ один для всіх», що присвячений поширенню інформації про аутизм. Усі маленькі артисти заходу мають розлад аутистичного спектру. Завдяки батькам та педагогам діти опановують у школі мистецтво гри на музичних інструментах та співу.
Хочу подякувати Андрій за це яскраве виконання. Не кожен дорослий так зможе. Хочу сказати, що ви дуже талановиті, ви дуже яскраві, ми пишаємося вашими здобутками. Хочу подякувати також вашим батькам.
Аутизм не є хворобою в традиційному розумінні. Це складний розлад, який впливає на те, як людина сприймає світ, спілкується та взаємодіє з іншими. Поширення інформації про нього є дуже важливим для таких людей та їх родин.
Це діти і дорослі, яких треба розуміти. Їм складно жити, разом з ними складно жити, але їх треба приймати такими, як вони є, їх треба розуміти, доносити до суспільства те, що такі люди є.
У закладі навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Ми сьогодні показуємо таланти цих дітей, чого вони досягнули, навчаючись в нашій школі. Андрій Леонідович завжди підтримує ці наші акції, завжди співпрацює з нашою мистецькою школою. Ніколи без подарунків не приїжджає, за що ми дуже вдячні міській владі.
І до спортивних подій. На базі нашого спортивного комплексу «Прометей» відбулися одразу дві спортивні події з нагоди Міжнародного дня спорту. Відкриття сезону з баскетболу серед вихованців дитячо-юнацької футбольної школи «Надія» та відкритий чемпіонат ДЮСШ номер 2 з черлідингу «Зіроньки Прометея». Що поєднує ці два види спорту? Дивіться далі.
Баскетбол – спортивна командна гра, що є олімпійським видом спорту, а черлідинг принесений саме заокеанською баскетбольною хвилею до європейських берегів і з десяток років вже вважається не просто розвагою та прикрасою спортивних матчів, але й серйозним видом спорту, що найближчі роки має бути включеним до програми Олімпійських ігор.
Це дуже класний спорт. Ми тут танцюємо, вчимося всього новому і дуже всі цей спорт в нашій команді люблять.
Мені дуже подобається цей вид спорту. Мені розповіли, який він. Я подивилася, як грають, і мені дуже сподобалося.
Я з ростом пішла в тата, і мені захотілося спробувати себе в якійсь грі, там щось таке. І я вирішила піти на баскетбол.
Черлідинг представлений наймолодшими спортсменками віком від 3 до 8 років.
Ми знаємо, що великі зірки народжуються з маленьких зірочок. Змагання не масштабні, близько 100 чоловік, але це сама найменша вікова категорія нашої федерації.
Приблизно стільки ж спортсменів взяли участь у відкритті сезону з баскетболу ДЮФШ «Надія».
У нас зібралося аж 6 команд. У нас є дівчата, у нас є команди дівчат, є дівчата, які грають з хлопцями в одній команді. Тому я дуже радий, що у нас є розвиток баскетболу дитячого. Вдячний міському голові за те, що він підтримує нас.
Завжди у нас є і нагородна атрибутика, у нас є отакі хороші, такі професіональні м'ячі.
Під час відкриття змагань очільник міста вручив вихованкам ДЮСШ 2 посвідчення про виконання другого дорослого спортивного розряду. Завдяки послідовній політиці міської влади спорт у Кам'янському активно розвивається. До занять залучені тисячі дітей, які регулярно посідають призові місця як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях.
Я бажаю нашим спортсменам перемог сьогодні, в подальшому. Я бажаю нашим вболівальникам і глядачам яскравих вражень. І ще раз вкотре від нас усіх хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми живемо під вільним українським небом.
А наостанок про важливе. В Україні складнощі з електроенергією. На офіційному ресурсі «Укренерго» повідомили, що 11 квітня російські ракети та дрони вранці завдали значних пошкоджень українським електростанціям. Це була вже третя масована атака на українську генерацію. Під час двох попередніх постраждали також теплові та гідроелектростанції, які давали можливість швидко збільшувати виробництво електроенергії вранці та ввечері, коли споживання стрімко зростає. Сьогодні деякі з них мають серйозні руйнування. Таким чином, після атаки електроенергії стало вироблятися менше. Енергетики закликають споживати економно, зокрема з 19 до 22 години. А в компанії «Ясно» закликали зробити економію щоденною звичкою. На цьому завершуємо підсумковий випуск новин. Тиждень з вами провів Володимир Кравченко. Тримаємось, працюємо, допомагаємо хлопцям. Бувайте!